Чому організм сам себе вбиває? Основні причини. Всім вітання! Аутоімунні захворювання – це ситуація, коли ваш власний імунітет руйнує ваші власні органи. Простими словами, за аутоімунних станів природна захисна система організму не може відрізнити власні клітини від чужорідних, і у результаті організм помилково атакує нормальні клітини. Псоріаз, ревматоїдний артрит, цукровий діабет, тиреоїдит. Я впевнена, що ви чули про ці захворювання. Взагалі нараховують понад 100 різних аутоімунних захворювань. А в чому причина їх виникнення, ви знаєте? Але не поспішайте відразу звинувачувати генетику. Знайте, що в першу чергу винуваті ми самі. Якщо у вас є аутоімунні захворювання, то причиною їх виникнення може бути ваше відношення до власного тіла та організму в цілому. Яке? Так ось, це любов до фастфуду, алкоголю та сигаретам. Далі постійний стрес, неконтрольоване приймання лікарських засобів, експерименти з вашим тілом, татуювання, перманентний макіяж, різні там омолоджувальні ін'єкції, вживання неякісних продуктів харчування, ГМО-продуктів та життя в забруднених містах, які перенасичені газами. Звичайно, є багато інших причин, які можуть спровокувати аутоімунні захворювання, але найголовніше – це знати, на які симптоми варто звернути увагу. Так ось, клінічні прояви різних аутоімунних захворювань відрізняються відповідно до ураження, проте всі вони мають дещо спільне. А саме втома, болі в суглобах і набряк, проблеми зі шкірою, біль у животі або проблеми з травленням, лихоманка, яка повторюється. А діагностика та лікування хвороби мають бути комплексними із залученням спеціалістів різних напрямків. Повністю вилікуватись від аутоімунних хвороб, як правило, неможливо, проте можна досягти стану стихання хвороби, тобто ремісії. Спільні з аутоімунними захворюваннями риси можуть мати дуже різні стани від онкології до інфекцій. Тож не варто при втомі і лихоманці одразу робити висновок «тут щось аутоімунне». Передусім довіряйте своєму лікарю, який допоможе вам знайти основну причину симптомів, які вас турбують, і призначити правильне своєчасне лікування.